Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поспілкуватися з вами стосовно соцмереж. А саме останнім часом я дуже багато звертаю увагу, що люди, геть незнайомі люди, яких ти навіть і не бачив у реальному житті, починають тебе ображати, принижувати і якісь там е, образливі слова висловлюватися в твій адрес. І причому, що в таких моментах, коли людина намагається просто поділитися своїм знанням, своїм лайфхаком або ще якоюсь, ще якоюсь е, корисною порадою, знайдуться ті, хто облиють тебе брудом. Так от, люди, запам'ятайте, коли ви ображаєте іншу людину, ви не принижуєте цим її, ви лише показуєте рівень свого виховання та рівень вашого інтелекту. Запам'ятайте це. А що стосується літніх людей, то ви взагалі маєте, бу- маєте бути зразком для молоді, е, по ком молодь могла би рівнятися. А виходить навпаки, що від лі- літніх людей дуже багато можна почути гадості і грубості. Тому, люди, будьте вічливими, якщо хочете ставлення до вас вічливого. А всім добрим людям гарного дня, нехай щастить.